А чи знаєте ви про теорію шляху героя? А чи знаєте ви, що шлях героя ідеально проходити через метод нейрографіка? Зараз я вам все розповім. Концепцію шляху героя описав Джозеф Кемпбелл. Він дослідив сотні міфів, легенд і священних історій з різних культур і помітив одну річ. У всіх у них є спільна структура, яку він і назвав шлях героя. Цей шлях – це універсальна модель людського розвитку. Історія про те, як ми долаємо страх, як ми шукаємо себе, як ми набуваємо досвід, змінюємося і повертаємося до світу з новою мудрістю, і потім це транслюємо, ось цю мудрість, в зовнішній світ. Суть в тому, що коли ми йдемо в щось нове, то кожен з нас свідомо чи несвідомо проходить ось цей шлях героя. І коли ми знаємо, а що нас чекає на наступному кроці, то ми можемо бути до цього готовими і більш м'яко і усвідомлено пройти ось цей шлях. Кожен новий проєкт – це шлях героя. Зміна роботи – це також шлях героя. Переїзд в інше місто або в іншу країну, нові стосунки, або коли ви вирішуєте почати все з нуля, або коли ви вирішуєте почати проявлятися в соцмережах, або створення власного продукту чи власного бізнесу. Це все шлях героя. Ці всі події розвиваються по шляху героя. Ми постійно проходимо цей шлях, свідомо чи несвідомо. То як пов'язана модель шлях героя з нейрографікою? Саме через нейрографіку ми можемо свідомо змоделювати цей шлях. На курсі «Ключ до реалізації» темі шляху героя присвячене третє заняття. Всі деталі про цей курс я залишаю під цим відео. Так от, можливо, ви вже знаєте, що нейробіологами доказаний той факт, що мозок наш, він не розрізняє, чи якась подія відбувається з нами в реальності, чи ця подія відбувається в нашій уяві. При обох варіантах наш мозок створює нові нейронні зв'язки. Тому, пройшовши ось цей шлях героя через алгоритм нейрографіки, наш мозок сприймає це як виконаний факт. І коли ви будете йти ось цей шлях героя вже в реальному житті, то для мозку ось ця дорога, вона вже буде знайома, а отже, безпечна. І він з легкістю буде вам давати і ресурси, і пускати вас в це нове на кожному кроці. Наш мозок боїться того, що для нього є нове, тому що все нове для нього небезпечно.
Але якщо ви декілька разів прожили цю подію в уяві, а особливо, якщо ви ось цю подію прожили через нейрографіку, то для нашого мозку ось цей шлях, він стає знайомим, а отже і безпечним. І як в результаті в реальному житті, коли ви будете йти по своєму шляху, да, ну, наприклад, відкривати якийсь свій новий проєкт, то у вас буде мінімально супротивів. Тобто ви отримаєте те, що мозок перестане блокувати ваші дії через страх. Ви отримаєте внутрішній ресурс замість супротиву. І ось цей шлях до вашої мети, да, до вашої ідеї, він же буде для мозку знайомим, або, іншими словами, мозок вже знає дорогу і приведе вас до результату найкоротшим шляхом. Це, ви знаєте, як і в житті. От наведу вам такий приклад. От уявіть, що ви вперше їдете за кермом по незнайомій трасі. І ви, звісно, постійно в напрузі, тому що у вас постійно якісь неочікувані перешкоди, да? Тобто раптово там крутий поворот або якась яма, перед якою ви не встигли скинути швидкість. Також на трасі можуть зустрічатися якісь неприємні сюрпризи у вигляді посту ДАІ, да? Там, де ви перевищили швидкісний режим, або, наприклад, ви не встигли заправити бак бензином, а заправок немає на горизонті жодної. І це суцільний стрес, бо ви не знаєте, що вас чекає за поворотом, ви не знаєте цю трасу. Але коли ви їдете цією ж дорогою вже не вперше, то все змінюється. Ви спокійні, бо ви заздалегідь знаєте, де пригальмувати, де об'їхати вибоїну, а де можна впевнено тиснути на газ. Саме так працює наш мозок. Через практику нейрографіки ви вже проїхали свій ось цей шлях. І для вашого мозку ось ця дорога, вона перестає бути чужою. І у реальному житті він повезе вас ось цією дорогою вже з легкістю і впевнено, бо знає кожен крок, знає кожен поворот. Нейромандалу «Шлях героя» малюють через модель 7 рівнів або через чакральну систему. Чому так? Тому що ми, люди, це багаторівневі структури, а саме це 7 рівнів. Ідея про 7 рівнів – це 7 чакр, це символічна модель, яка допомагає зрозуміти, як людина переживає ситуації або якісь події в своєму житті. Да? Тобто вона переживає ці події і ситуації, скажімо так, на різних поверхах. І це не про фізичну будову тіла, а саме про енергопсихологічні стани, через які ми проживаємо будь-які життєві ситуації. Тобто будь-яку подію або ситуацію ми проживаємо на якомусь рівні.
І через ось цей алгоритм ми можемо свідомо змоделювати, як нам краще прожити ту чи іншу подію, той чи інший крок. І в цій роботі ми працюємо з кольорами мандал, і кожен колір має своє значення і свій психологічний шар. Тобто нейромандала, шлях героя – це створення карти. Ми даємо нашому мозку досвід ось цього шляху. Ми ніби проживаємо ось цей шлях в безпечному просторі. І коли приходить реальність, ми вже не губимося, бо для нашого мозку ми вже прожили ось цей шлях на папері через нейролінії, через фігури і через кольори. І правда в тому, що страх буде, сумніви будуть на цьому шляху, невідомість, звісно, буде, але ви знаєте, як на цьому кроці, що буде відбуватися і як до цього підготуватися. Тому що герой – це не той, кому страшно, а герой – це той, хто йде попри свої страхи. І якщо ти зараз стоїш на порозі чогось, можливо, нового, то, можливо, це твій момент пройти ось цей свій шлях героя, але пройти його усвідомлено, бо твій проект – це не тільки про результат, це про твою трансформацію. Якщо ти зараз стоїш на порозі змін, якщо в тебе є проект, який давно кличе тебе, якщо всередині в тебе є одночасно і натхнення, і страх, то приєднуйся до курсу «Ключ до реалізації». Це 12 занять, курс вже є в записі, тому можеш приєднатися прямо зараз. Всі посилання залишаю під цим відео. І вже на третьому занятті ми будемо працювати з нейромандалою «Шлях героя». На цьому третьому занятті ти усвідомиш, як почати, або де ти зараз знаходишся в своєму проєкті, що тебе стримує і який твій наступний крок. Ми поєднаємо концепцію шляху героя, яку описав Джозеф Кембл, з методом нейрографіка, щоб твій мозок отримав досвід руху вперед ще до того, як це станеться в реальності. Тому всі посилання під цим відео.